Цей серіал насправді б'є всі рекорди популярності.
Віра Іванівна, ну, ну потріть глобус, це вас завжди заспокоювало. Ну, так.
Да, да, Андрюша, да.
І хоч головна зірка реальної містики, безумовно, Андрій Дебрін, та жіночі персонажі вийшли не менш яскравими. Вони і за особливу атмосферу відповідають, і секрети проекту знають, і вкотре доводять – жінки не слабка стать.
Її трусило в кадрі, я скажу. Вона е, так намагалася триматися, але ми бачимо, вона так сидить і так її.
Ми влаштували дівич-вечір з акторками улюбленого серіалу, аби випитати таке, про що раніше написали ЗМІ. Наприклад, яка близька людина набила Наталії Бережній музичко потаємне тату.
Очень красиво. Ну, может быть, когда-нибудь я вам ее покажу, конечно, но не сегодня.
Або чому навчили Джей Ло і Сара Джесіка Паркер прекрасну Людмилу Ардельян.
Любові до себе, ставленню правильному, ставленню до чоловіків.
Та який день називає днем звільнення Олена Рєпіна? Заінтриговані? Отож бо й воно. Ми призначаємо зустріч дівчатам на ранок суботи. В інший час вони просто не можуть знайти вільної години. Такий уже графік. Але для акторів це щастя.
Раді вас бачити взагалі на такому дівич вечорі. Розкажіть, будь ласка, часто збираєтесь взагалі? А, є у вас така традиція на проєкті?
Ну, з Наталкою у нас є така традиція.
Да.
Ми знімаємо такі смішні ролики для соцмереж. Ми часто збираємось у різних кафе, обговорюємо, потім знімаємо. Тому у нас з Наталкою є така традиція.
Ну, якщо судити за, за цими відео, стосунки у вас натягнуті, а у житті?
А у житті ми дуже хороші подруги.
Это мое платье. Ваше платье мне на грудь не налезет.
А ви як спостерігаєте за цим всім?
Ми знаємо, що може зніматися це в будь-якому кутку знімального майданчика.
Це правда.
Це, це, вони, вони можуть вдягнути будь-якого нашого чоловіка в балетну пачку.
Якщо запитати, хто на майданчику головний, вони не задумуючись відповідають.
Це однозначно, це Дєбрін і більше ніхто.
Блін, конечно.
Ну, він фронтмен нашої команди, він найсвітліша, так, най, найблискучіша голова, і, звісно, тільки
Найсвітліша голова.
На него очень много грима идет.
він.
Да. Ну, чтобы не блестел, знаете, в кадре.
Тільки він, так. І ми його слухаємося, знаєте, він інколи може так сказати: «Люда!» І все.
Хоча Олена Рєпіна й зізнається, зрідка, буває, вступає у суперечки за лідерство.
Ну, я взбрикую інколи, я відстоюю свій погляд на те, що мені треба робити, тому що я люблю, як в житті. Моїми трудами дійсно я вилизую цей кабінет. <laughs> Якщо чесно, я його дійсно прибираю, натерті столи.
Лена моет по-настоящему.
І там, де я прибираю, там чисто. Я кажу, це самий дорогий клінінг.
Кожна з них потрапила в серіал на різних етапах. Усі починали з епізодів, але кожна полюбилась настільки, що лишилась у рангу головних героїв.
А у меня была главная роль в, <clears throat> в эпизоде. Вот, достаточно такая трагичная судьба женщины, как всегда. Она видела призраков, не могла понять, почему, что и как. На помощь явился Дебрин.
Наталія Бережна багато знімалась і до реальної містики, але любовна лінія її героїні зробила її справжньою зіркою країни. Важко повірити, але цій милій панянці сорок три, і вона мама трьох дітей.
Вы знаете, я не стесняюсь своего возраста. Вот. Моей старшей дочери двадцать три года, средней двадцать один, и сыну будет одиннадцать лет.
Її старша донечка вже давно самостійна. Дівчина освоїла професію тату-майстра.
Я с восторгом отношусь к тому, что мой ребенок нашел свое призвание в жизни. Да, она маме сделала на память татуировку одну. Очень красивую. Ну, может быть, когда-нибудь я вам ее покажу, конечно, но не сегодня.
А ось стосовно особистого, ця приголомшлива блондинка пережила два розлучення, і вони далися їй непросто.
Что первый, что второй раз это безумно тяжело. Но я вам скажу одну вещь. По сравнению с тем, когда ты теряешь родного человека, когда он уходит из жизни, все переживания по поводу любви, расставаний, они просто меркнут. Поэтому все можно пережить. Жизнь не стоит на месте.
Так, життя рухається вперед, і, можемо сказати по секрету, серце красуні поки вільне. Тому, хто знає, може, початок її нової історії десь дуже близько. Другою до серіалу долучилась Олена Рєпіна, і її прибиральниця, яка говорить чистим суржиком, так полюбилася глядачам, що стала справжнім народним героєм. Її впізнають і в магазинах, і на вулиці, часто підходять поговорити про життя.
У мене саме кумедний був випадок, я розповідала дівчатам метро Лісова, і раптом біжить дитина, дівчинка, плюс-мінус сім років. Вона загубилася. Ну, ви розумієте, що таке дитя загубилося, ці очі повні сліз і, і, і головне, кулька в руках. Оце, і, і вона... І я так стоп, і так їй. Вона мене не... І, і, і я, так, доця, тебе ніхто не кине. Ми щас знайдемо, знайдемо твоїх рідних. І раптом дитина так на мене подивилася і робить так. Вера Івановна. Ну що, шок на шок.
Складається враження, що вона значно глибша за комедійний жанр, тому що на своєму віку зазнала всякого. Та вона навіть із пережитого горя може зробити свято. Наприклад, річниця розлучення у неї тепер називається Днем звільнення.
Тому що у мене був самий бездарний брак в житті. Це неправда, що дружини не самі останні. Це неправда. Я знала, я все знала. Я підштовхнула ще, щоб скоріше наблизити той день. І для всього світу я не кидала сім'ю. Він мене кинув, він пішов до молодої дівчинки. От якось не склалося у мене в житті бути коханою жінкою.
Ні, вона на власну героїню не дуже схожа. Олена сама у цьому зізнається.
Я по життю не дуже весела людина.
А ось Людмила Ардельян зі своєю Віолетою мов сестри. Обидві жінки свято. Єдина акторка зізнається, їй хочеться для свого астролога ще більш запаморочливу історію кохання.
Мені весь час хочеться, щоб я любила Дебріна, щоб він якось на мене дивився, щоб якісь були у нас стосунки. Але ні, ні, ні. Але є один секретик, який я при, притримаю, <laughs> не для глядачів буду говорити, тому що у нас багато сезонів попереду.
Отак під шумок і видають таємниці сценаріїв. До речі, якщо вам здалося, що оксамитовий голос цієї пані ви десь уже чули, то ви не помилились. Людмила Ардельян багато років працює у дубляжі іноземних фільмів та серіалів. Це її голосом говорили в Україні героїні Анджеліни Джолі, Дженніфер Лопес та Сари Джесіки Паркер.
Ви знаєте, я взагалі вважаю, що це дуже великий акторський досвід. Я вважаю, що вони навчили мене майстерності, навчили мене любові до себе, ставленню правильному, ставленню до чоловіків. Сара Джесіка Паркер, вона взагалі мені імпонує. Ми схожі, я так думаю, своїм характером. Знаєте, вона весела, але мудра, вона епатажна, але тонка.
В офіційній біографії Людмили пишеться, що ця іскриста жінка уже бабуся. Ми подумали, що це якась помилка, але...
Так, є маленький Ромчик, і коли невістка, у мене дорослий син, і коли невістка була вагітна, я дуже переживала з цього приводу. Я думала, господи, ну чого ж так рано? Я не готова. Я сказала, що бабусею я не буду ніколи. Вона називає мене Мілочка, і коли він каже до мене Мілочка, ну моє серце мліє, тане.
Ну і звичайно, як же не поговорити про тему серіалу?
Найпоширеніше питання – чи вірите ви в містику? От розкажіть мені, будь ласка, ви колись зверталися до, не знаю, там, магів, гадалок, екстрасенсів?
Я не хочу знати, що, що мене чекає попереду. І мені здається, так цікавіше жити. Дійсно, містика на кожному кроці буває. На кожному кроці буває. Як дійсно нам знаки дають, Треба тільки їх побачити.
Я соглашусь, я вот верю в знаки скорее, нежели в мистику какую-то.
Угу.
Если что-то куда-то я тороплюсь, оно мне не дает, там где-то затор, где-то э, лифт застрял, то это надо прислушаться, попридержать коней и понять, что не спеши, успеешь, но не в эту секунду.
А тут виявилось, що серед нас є справжній професіонал.
Я дуже добре ворожу на картах. Знаю.
Чого ти нам не ворожила?
Останній, кому я ворожила, це наш головний оператор на проєкті Саша. Він, ну, поворожи мені. І я йому наворожила дитину і весілля. Десь через тиждень він каже, ну що, моя вагітна, буду женитись. <laughs>
Та зйомки – це не завжди гумор. Це дванадцять годин роботи підряд. Іноді здають і нерви, і здоров'я.
Мені два рази викликали швидку, але я...
Її трусило в кадрі, я скажу.
Стой.
Вона е, так намагалася триматися, але ми бачимо, вона так сидить і так її <laughs> підтрушує.
Двічі визивали.
Так, а що це, а що це було? Температура, да?
Ну, перевтомлення.
Перша втрата свідомості. Трошки приїхала скоро, підлатали. <laughs> Тобто,
Говорит, дайте ей полежать сорок минут, она сейчас встанет.
да.
Действительно, укололи укол.
Вона, вона встала, вийшла в кадр і друга втрата свідомості.
Ну, бывает, бывает.
Температура сорок. Ми, як стойкі олов'яні солдатики.
Да, поэтому женщины, они не слабый пол совершенно.
Так, вони зовсім не слабка стать. Вони натхненні, сповнені сонця, нових ідей і сил. І саме в них і таїться справжня, реальна містика серіалу. А значить, попереду ще не одна вражаюча серія.
І це чудова е, фінальна нота. Дякую вам дуже за такі посиденьки. Вийшло дуже душевно. Давайте ж, давайте піднімемо наші келихи.
Давайте. Давайте.
Давай. Цей чудовий суботній ранок.